Доброго дня. Мене звати Вікторія Гайдук. Я вам хочу прочитати українську гумореску. Автор Павло Глазовий. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має грошей, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик, той, що з краю. Продавщиця: что, чего, я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же это кухлик, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, не нужна мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така біда у моєї корови, має бідна язика та не знає мови.